Україно, схились на коліна перед Богом святим та Отцем. Нехай лине молитва єдина, та сльозами умий ти лице. І в розкаянні серцем відкритим не приховуй від нього ніщо. Ти від ближнього можеш прикритись, а для Бога все видиме зло. Знай, що лише наш Бог, Вседержитель, у своїй все тримає руці, і війну може він зупинити та післати спокійні нам дні. Та чекає від нас покаяння, і молитви про прощення жде. Мій народе, не май ти вагання, потрудись, поспіши, будь взірцем. Може, вдосталь у тебе є хліба, а в сусіда остання краплина, і не знає, чим далі поснідать. Приглянися, віддай хоч частину. Може, бачиш сирітку маленьку, що вчора лишилась без мами. Її ніжне, маленьке серденько так бажає почути щось гарне. Подивіться навколо ви, люди, як багато нещасних та бідних, своїм теплим ласкавим привітом постарайтесь когось ви зігріти. Як хотілося б жити на світі, де немає ні горя і печалі, де радіють життю малі діти, де не знатимеш, що таке старість. Знаю, люди, таку я країну, там війни, землетрусів немає, голод там невідомий нікому, ночі також вже там не буває. Світло там є сам Бог і Спаситель, у небесній країні великій. Місця вдосталь є там, щоби жити, тож спіши, щоби не опізнитись.